Розкажу, як треба збирати пірамідку три на три. Є ще ган-версія, він більш швидкісний, а я, а я купив отакий ось. І, і я розкажу, як треба збирати цю головоломку. Дуже, ну дуже-дуже швидко. Самий простий спосіб для новичків. Зараз ми його розберемо. Ось. <clears throat> Окей, три, два, один. Перше, що вам треба зробити, це е, виконати всі правильні куточки. Куточки, да? Е, ставимо, наприклад, отут от червоне, а тут центр синій. Ставимо куточок, де синій, ось. Ставимо тут зелений, шукаємо тут теж зелений, тут жовтий. Так. Ось правильно, а ззаді теж неправильно, робимо те ж саме. Так, другий нам треба оці от, оці от е, центри і куточки правильні міста. Треба зробити якихось ходів, щоб там було синє. М, нема. Давайте червонимо. Червоний є, є, а тут є червоний. Так, поки що нема. А ось є. Так. І що тут може б- докрутити? Щоб всі поставили. І нам треба спочатку, і третій хід нам треба е, виконати всі ребра. Для цього нам потрібно пошукати м, зелено-червоний. Де у нас? Ось зелено-червоний, ставимо його на місце. І, с- і робимо такий алгоритм. Вверх, вверх, вниз і вниз. Так, отут от сумістилося правильно. Тут який? Жовто-червоний. Де жовто-червоний? Ось. Да, правильно. І робимо те саме. І тут теж нам треба поставити ось цю штучку. Раз, вверх, вверх, вниз і вниз. Фух, давайте докрутимо. Бачимо, що щось іде не так. Тут у нас от що у нас виходить, от такий у нас результат. Для цього ми от тут вони правильно шукаємо, ось жовтеньке, робимо вверх, вверх, вниз, вниз. Правильно, правильно, правильно. Нам потрібно е, оце якось. Ем, жо... Синє-зелене. Де? Ось синє-зелене. Так. Як нам треба ось так його поставити? Вверх, вверх і вниз, і вниз. І докручуємо.
Пірамідка зібрана. І також є такий м, спосіб, щоб зібрати пірамідку, е, але тут буде складніше. І зараз я вам розкажу чому. Я, якщо у вас таке ось пройдене і це, і це, два сторони, ззаді щось таке не так іде, от ці от два, реб... два, чотири ребра треба поміняти. Що нам треба зробити? Вибираємо якусь сторону праву, наприклад, ось цю, і ставимо його от сюди, і робимо вверх, вверх, вниз, вниз на цих два ребра. Раз, два, так, так. Перевертаємо і раз, докручуємо і вверх, вверх, вниз, вниз. І докручуємо. Ось. Пірамідка знову зібрана. І також є спосіб, щоб зібрати пірамідку. Е, Оця, наприклад, червона сторона зібрана, а оце от не зібране. Що нам треба зробити в цьому випадку? Вам потрібно, е, наприклад, зробити, якщо він отут, от, то перевертайте спочатку ось так от, щоб отак от получився. І робимо такий алгоритм. Раз, два, раз, чотири. Раз, два, раз, чотири. І пірамідка знову збирається. Ну, це, це всі паритети, які я помню на цьому пірамідці, які я знаю. Е, якщо вам сподобалося це відео, якщо так, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент, я знімаю українські відео по збиранню головоломок і інші кубики Рубіки. На з вами був я, мене звати Ліза Губан, всім удачі, всім пока-пока.